Сіянці дуба звичайного пророщені з жолудів, які зібрані з дуба Шевченка. Відтепер пустять пагони у всіх куточках України. Посприяють цьому організатори акції «Шевченко єднає Україну», яка розпочалась на Звенигородщині. Звідти повернулась і наша знімальна група.
Старезний дуб є живим свідком подій, які пов'язані з життям батька української нації Тараса Григоровича Шевченка. Саме тут, у маєтку пана Енгельгарта, у юні роки він служив козачком. За переказами, сюди до дуба він частенько навідувався, щоб сховати свої перші малюнки.
Цьому дубові тисячу років. Як козачкував Тарас Григорович Шевченка у тисяча вісімсот двадцять восьмому році, і е, там два роки він тут пробув, е, ці дуби вже були стояли, і ці дупла були, от ви бачите, що вони закриті. Тут по розказах так старожилів і всього він ховав уже перві свої малюнки е, у цьому дубові.
Ідея виростити саджанці від Шевченкового дуба виникла у дві тисячі вісімнадцятому році. Саме тоді і була започаткована акція «Шевченко єднає Україну» силами громади, працівників лісової охорони, Державної екологічної інспекції та школярів були зібрані жолуді і передані у лісовий розсадник Пехівського лісництва. І ось саджанці дуба звичайного вже готові до висадки. Завдяки Державній екологічній інспекції молоді дубки поїдуть в усі регіони України.
Яка наша мета? Наша мета спільно, спільними зусиллями щ- е, зробити так, щоб в кожній територіальній громаді, в кожному населеному пункті росли нащадки Великого Кобзаря. Тому така акція відроджується і з сьогоднішнього дня бере свій початок. Е, З екологічної та культурної точки зору дуб має дуже важливе значення. Це е, символ сили, мужності, чесності, це е, символ козаків, це символ чистоти. А з екологічної точки зору це наш друг, партнер, який виробляє повітря, який дуже важливий для екосистеми нашої України.
Дуб – символ мужності, незламності, міцності і стійкості. Тому не випадково така акція бере початок у Шевченковому краї. На території садиби пана Енгельгарта з'явилася і алея незламності. Учасники акції висадили двадцять сім саджанців дуба саме тут, по кількості регіонів України, включно з містами Севастополь і Київ.
Родина переселенців з Бахмута, яка нині живе у Моринцях, теж посадила дубок. Чоловіки родини на фронті, тож справу доручили найменшому – Сашкові. Сашко впевнений, що дуб виросте великим і міцним.
Саш, ти сьогодні дуб посадив. Як думаєш, який він виросте?
Великий, дуже міцний.
Дуб буде рости, посаджений моїм внуком, да, щоб він виріс, щоб, щоб мир настав і щоб було все добре.
Долучився до акції і голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Разом з місцевим мешканцем Антоном вони посадили дубок на Алеї Незламності.
Він виросте, буде великим, буде, ну, між ним буде багато років, буде, ну, багато років буде стояти.
Мабуть, сьогодні надважливо е, дійсно розумітися в тому, що ми єдині. І надважливо всередині е, один одного розумітися в тому, що ми стійкі. Коли ми говоримо про дуба, про величного, е, про величне дерево, де, яке символізується саме міцністю, саме стійкістю і незламністю, ми говоримо про те, що ми маємо набувати таких характеристик і всередині нас самих. Тобто це про те, щоб наші воїни ставали міцнішими, щоб наш дух ставав міцніший, і саме головне, щоб ми єдналися навколо таких символічних речей, як наш Тарас Григорович Шевченко.